Ціни на поїздку до Івано-Франківська, сертифікати на нове житло та стерилізація тварин у Калуші. Про все це та не тільки у новинному дайджесті за 15 липня. Калушанка звернула увагу, що вартість проїзду із Калуша до Івано-Франківська є однаковою із квитком і без нього. На автостанції видають квиток зі станційним збором і страховкою. Люди, які підсідають на зупинках поза автостанцією, після оплати проїзду не отримують ніяких страхових гарантій. Міська рада відповіла, що організатором перевезень на цьому маршруті є Івано-Франківська обласна державна адміністрація, тому найближчим часом надішлють звернення стосовно цієї ситуації. У Калуші перший день безкоштовної стерилізації тварин. Безпритульні та домашні собаки та коти бонусом отримують укол від сказу. Проте можливість стерилізувати улюбленців буде лише у Калуші, а у старостинські округи, як це планувалось раніше, ветеринари не поїдуть. На Прикарпатті 43 ветерани зможуть придбати житло. Серед тих, хто отримав сертифікати на нові оселі, кілька ветеранів із Калущини. Від Долинської громади сертифікат на придбання житла отримав Василь Височанський, а від Болехівської – Михайло Мандрик та Сергій Дружко. У Калуші відкрили меморіальну дошку живописцю Йосипу Кравцю, який залишив за собою понад 700 картин. Під час відкриття присутні мали змогу подивитися на окремі твори митця. Його роботи також можна побачити у краєзнавчому музеї Калущини, а також у галереях Канади та Японії. Детальніше про все це читайте на сайті «Інформатор Калуш».